Обшук у «Нафтогазі» та затримання голови правління Євгенія Бакуліна. Будівлю «Нафтогазу» зачинили правоохоронці з автоматами та в бронежилетах. Після обідньої перерви потрапити на робочі місця не могли навіть працівники компанії. Без пояснень та вказівок від керівництва під дверима вони простояли щонайменше годину. Не розуміючи, що відбувається, намагались викликати міліцію. Згодом людей частинами повернули в офіс через чорний хід і розпустили по домівках. Людям пояснили, правоохоронці шукали документи. На своїй сторінці у Фейсбуці міністр внутрішніх справ пояснив, керівника підприємства «Нафтогаз» затримали за підозрою про корупційні афери на суму близько 4 мільярдів доларів. Правоохоронці ще досі перебувають усередині будівлі.
В здании находятся вооруженные люди с автоматами, с надписью «Милиция», которые людей, работников службы нефтегаза положили на пол вниз лицами, большинство из них. Пришли, сказали, что мы хотим забирать какие-то документы. Недавно еще были сотрудники УБОПа, СБУ, все документы были изъяты.